Hello Friendly, з вами TheDenisFriendly. Зараз ми попробуємо отаку цукерку Crock, що ми вже з вами їли з молоком. Давайте. Тільки що розігрів молочочко. Молочко. Open, бачите, отут відкривати. Це солено-солодка цукерка. Ммм. Непогано, але ліпше саму їсти. Ну, все-таки краще, ніж чаєм лимонним. Якщо саме, може би теж було непогано. Доволі непогано. Можете купувати ці цукерки. А з молоком на ваш вибір. Хочете пийте, хочете не пийте. М, м, Тому такі справи.